А ви знаєте його справжню силу? Мед – це справжній еліксир краси з тисячі і одної ночі. Ще в палацах Сходу жінки берегли його, як золото, бо це був ключик до їхньої краси. Мед – це не просто солодощі, це концентрат ферментів, антиоксидантів, мінералів. Він живить кожну клітиночку, заспокоює нервову систему. І він працює і ззовні, і зсередини. Допомагає відновити імунітет, повертає сяйво обличчю і допомагає після стресу. Рецепт швидкого ритуалу. Вранці тепла вода плюс чайна ложка меду і пару краплин лимону. Це пробуджує тіло, очищує кров і запускає природні процеси омолодження. Кажуть, у давніх гаремах навіть у купелі мед додавали, щоб шкіра пахла, мов шовк, і світилась зсередини. Напиши слово «краса» в повідомлення, і я відправлю тобі у подарунок гайд з омолодження. Якщо хочеш на консультацію, 3 дев'ятки. Підпишись, тут багато цікавого, відправ подрузі, хай також знає про цю користь. І коментуй, а ти полюбляєш мед? Якщо було цікаво, став лайк.